Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогоднішнє відео буде, напевно, в моєму найулюбленішому форматі. Разом з вами я буду розпаковувати свої книжкові покупки. Більшість книг в цьому відео вони будуть видавництва «Книголав», але це зовсім не реклама, <laughs> тут немає ніякого спонсорства, просто вони зробили дійсно дуже круту акцію до Дня сім'ї, який був п'ятнадцятого травня, і я вирішила скористатися цією можливістю. Хоча більшість цих книг вони були в моєму вішлісті давно, і ця покупка була доволі продуманою, але все одно також тут є книги, які я досі не впевнена, чи варто було купляти. Тож сьогодні я розкажу вам, чому я взагалі обрала ці книги, а поділюся своїми очікуваннями від цих книг і також своїми враженнями від однієї з цих книг, яку я вже встигла прочитати, бо я просто не втрималась. Перша книга – це «Гайморпас п'ятеро». Ця книга видавництва «Книголав», але її я не купляла по акції, її я ще купила трошечки раніше, коли не було цієї акції. Придбала я її тому, що я долучилася до книжкового клубу, і там була обрана ось ця книжка. І я подивилася, що в електронці вона коштує навіть трошечки дорожче, ніж в папері. І я вирішила замовити собі паперову версію. Якщо чесно, навіть ще до того, як починати читати цю книгу, я ознайомилася з анотацією і зрозуміла, що це не зовсім моя книжка, і я доволі упереджено ставилася до неї. От, це такий sci-fi трилер, тобто тут дуже багато всього намішано. І в мене було перечуття, що коли так багато намішано в книзі, то дуже легко заплутатися в цьому всесвіті і створити купу сюжетних дір. А для початку я хочу вам коротко розказати, про що взагалі ця книга, щоб я далі могла пояснити свої враження від неї. А ми маємо планету Земля в майбутньому. І в якийсь момент людей стало дуже багато, і ми стикнулися з проблемою перенаселення. І цю проблему треба було якось вирішувати. І в результаті цього перенаселення виникає чотири типи людей, і їх життєвий цикл дуже суттєво відрізняється. А тут є люди, які просто проживають звичайне життя, тобто як ми зараз народжуються, працюють, ну, вмирають, ось так. Тобто вони проживають стільки часу, скільки їм відведено. Також є тип людей, який а, живе сорок два роки, але ці сорок два роки вони живуть з необмеженою кількістю грошей. Тобто вони проживають таке дуже лухарі життя, але їх життя доволі коротке. Також тут є люди, які переселяють свою свідомість по факту в робота, наскільки я зрозуміла. Але це не дуже так розкривалося в цій книзі, якщо чесно. І нас найбільше цікавить четвертий тип – це комуни. Комуни – це коли в одному тілі вживається одразу декілька свідомостей. І в цьому випадку їх п'ятеро. І всі ці люди, вони дуже різні, вони мають свої відведені години, тобто хтось не спить з першої там, до п'ятої ранку, потім він засипає, прокидається той, хто з п'ятої по дев'яту по графіку. І ось так вони живуть. Також їм виділяється якийсь час, коли вони всі виключені і всі сплять, бо має відновлюватися тіло. Ну і тут цікаво, що вони не мають змоги комунікувати один з одним вживу. Тобто вони живуть в різні цикли, вони не бачать, що робить їх сусід в свій цикл. Єдиний варіант, коли вони можуть комунікувати, це вони пишуть повідомлення. Тобто, умовно, хтось прокинувся, написав повідомлення, і його зможуть прочитати е, його сусіди, коли буде їх черга в циклі. І от, нашими головними героями є п'ятеро людей, які опиняються в одній свідомості, в одному тілі, точніше, п'ять свідомостей в одному тілі. І всі ці п'ять свідомостей максимально різні, тобто ви просто маєте уявити п'ять максимально різних людей, і це буде воно. І, звичайно, що їм важко вживатись. І на початку книги це вже вони двадцять п'ять років живуть в цьому тілі. Ну і зрозуміло, що в них є конфлікти, в них є образи один на одного, у всіх на кожного потрошку. Але все одно видно, що вони цінують один одного. Ну, більшість з них цінують один одного і насправді люблять якоюсь такою особливою любов'ю. А ще тут цікаво, що тут є парк атракціонів, точніше парк смерті вони його називають. А, і в цьому парку смерті люди грають і можуть вигравати час. Тобто час – це найважливіше, що є в цьому світі. Тобто тіло – це лише оболочка, але найважливіше, що ти можеш отримати, це час, щоб продовжити своє життя. Але там також свої ризики, тобто зазвичай, якщо ти приходиш в гру, ти або вмираєш, або виграєш. Тобто це, скоріше за все, вибір тих гравців, у кого залишилося дуже мало часу, яким вже немає чого втрачати. А то що стається? В якийсь момент стається так, що під час одної з таких ігор е, пропадає одна зі свідомостей. Тут працює таке правило, що такого не може бути. Тобто, якщо одна свідомість програла гру, ну то вмирають всі. Але тут стається, що пропадає лише один з них, це дуже дивно, і починається розслідування, чого так сталося, як так могло статися і хто в цьому винен. Це начебто все. Ну, доволі складно коротко розказати про цю книгу, бо вона дуже заплутана, тут дуже багато деталей і неможливо не згадати деякі нюанси, щоб пояснити суть книги. Цю книгу я вже прочитала, як я вже сказала, і я можу поділитися своїми враженнями. Я почну з хорошого. В цій книзі мені сподобався сам сюжет, сама ідея, яка закладена, бо вона є нестандартна, і це дуже круто, що автор проявив таку креативність. Але є дуже багато пунктів, які мені не сподобались. Перший пункт – це непродуманість Всесвіту, як на мене. Прям дуже м- серйозна непродуманість Всесвіту. По-перше, мені не вистачило опису, щоб зрозуміти, як весь цей всесвіт функціонує, на чому це тримається, хто це контролює, хто так сказав, чому не можна по-інакшому, чому це правило не можна порушити, а що буде, якщо його порушити. І оскільки книжка доволі невеличка, це дуже важко вмістити, пояснити, я це також розумію, але я просто не уявляла, я просто не могла повністю уявити весь цей всесвіт. Я просто обмежувалася життям ось цих п'яти свідомостей, якихось, якимись їхніми знайомими і ось цим парком атракціонів, який десь знаходиться в якомусь містечку, та й все. Тобто якогось, якоїсь повноцінної картини я так і не отримала. Напевно, найбільш суттєвим мінусом для мене стали сюжетні діри, діри, дірки, тому що автор на початку цієї книги розказує нам правила цього всесвіту. Так можна, так не можна, так точно не можна. А потім виявляється, що було так можна, і по факту в цьому і полягає розв'язка, і я відчула себе якоюсь обманутою. Тобто я не розумію, на що ми ці правила прописували на початку, щоб порушити їх в кінці. Я читаю доволі багато фантастики і фентезі, і я звикла до того, що якщо в цьому всесвіті існують якісь правила, то я якби покладаюсь на ці правила, я їх притримуюсь, тобто герої притримуються їх, і ось так функціонує цей всесвіт. Просто брати і рушити правила, які ж автор сам придумав, це не дуже розумно, як на мене. А також деякі персонажі для мене були пласкими. Тобто в якийсь момент я зрозуміла, кого тут вб'ють і хто взагалі у нас там другорядна свідомість, кого ми взагалі не считаємо, а які свідомості будуть головними рушіями цього сюжету. І я так не люблю. Мені хочеться якогось повноцінного опису всіх особистостей, щоб мені було цікаво, кого все ж таки б'ють. Мені було б цікаво, хто буде тут головним, хто буде врятувати, хто буде все це досліджувати. А тут виходить так, що вже десь на перших п'ятдесяти сторінках ми розуміємо, що далі буде і з якими персонажами ми будемо найчастіше стикатися. Ну і останнє, також мотивація героїв була незрозуміла, тобто вони роблять якісь дії, але я не можу прослідкувати, чому вони це зробили, чому вони таке рішення прийняли. Єдине пояснення в мене це те, що пробувши двадцять п'ять років в голові ще з чотирма свідомостями, то ти трошки сходиш з розуму, їде клепка, і тому люди так чинять. Але це, ну, це притягнуто за вухо, і я вважаю, що мотивація має бути прописана. Тож, загалом, що я можу сказати? За ідею однозначно лайк, за реалізацію м-м, мені не сподобалось. Але я прочитала, що це дебютна робота автора, в нього є ще нові книжки, і я думаю, що я ще колись спробую до нього повернутися, спробую ще прочитати щось із його творінь, бо дебютна книжка – це завжди щось не дуже гарне, тобто мало в кого з першого разу все виходить добре. Тобто тут точно є креативність, тут є талант для придумування всіх цих цікавих сюжетів. Просто, мені здається, не вистачило досвіду, та і все, напевно. Тобто просто тут не було досвіду прописування всіх цих всесвітів і персонажів. Далі ми переходимо безпосередньо до розпаковки цієї посилки. Вона начебто невеличка, але доволі важка. Так от, можна трошечки побачити, які тут будуть книги. Я хотіла би почати з ось цих ось двох книг. Це дві книжки Фредеріка Бакмана «Ми проти вас» і «Переможці». Це частини трилогії, це друга та третя частина трилогії, про таке невеличке місто Бьорнстад, шведське місто Бьорнстад. Я вже прочитала першу частину, <clears throat> і в мене насправді доволі змішані відчуття про першу частину, бо перша половина книги для мене була дуже нудною. Тобто, що ми маємо в цій книзі? Ось вона, до речі. Ось ось це перша книга. Чому називається «Ведмеже місто»? Бо тут є містечко Бьорнстад, і тут є команда хокейна, яка називається «Ведмеді». Взагалі в цій історії хокей відіграє прям дуже важливе значення. На ньому, в принципі, тримається весь сюжет, навколо хокею та хокейної команди крутиться весь сюжет книги. І чому взагалі хокей тут так важливий? А для розуміння контексту, Бьорнстад – це дуже маленьке містечко, воно знаходиться в лісах, снігах, холоднечі. Тобто треба розуміти, що тут немає ніякої майже промисловості, тут небагато людей, місто – це не місто, а містечко. І єдине, що тут є, це хокейний клуб. І то, наскільки я розумію, він не завжди був дуже успішним. Тобто треба розуміти, що це малесеньке містечко, дуже складно знайти дуже талановитих гравців, бо, ну, банально вибірка людей дуже маленька.
Але так складається, що тут зібралася доволі талановита команда, і от вперше за довгу історію в Бьорнстад з'являється можливість заявити про себе, вибороти призові місця на змаганнях, щоб привабити інвестиції в це місто, побудувати хокейну школу, і щоб місто не занепадало, а навпаки процвітало. Ну і тут треба розуміти, що хокей є дуже важливим для більшості жителів цього міста, бо вони покладають дуже великі надії на хокей, на хокейну команду. І тут є таке культ обожнювання, я б сказала, хокею та людей, які задіяні в цьому спорті. І в результаті це приводить до того, що люди неадекватно ставляться до гравців, вони дуже багато їм пробачають, якось їх навіть возвеличують і дійсно дозволяють їм занадто багато. Ну, як результат, гравці також ведуть себе дуже пихато, ну не всі, але багато з них пихато, зверхньо, і це дратувало мене просто всю книгу. І ось перші, я не знаю, перші сторінок двісті, єдине, що ви будете бачити в цій книзі, це постійні описи героїв. Нас дуже довго знайомлять з кожним героєм, тому що Фредерік Бакман любить описувати всіх героїв з усіх сторін, і щоб ми максимально уявляли, що це за людина. Тобто це скоріше як його стиль написання. Але десь всередині книзі стається дуже важлива, я б сказала, трагічна подія. Ця ситуація, вона розкриває всю суть цього міста. Ми розуміємо, що містечко насправді з гнильцою, чи як це сказати. Виявляється, що люди готові закрити очі на жахливі події, на злочини, на те, що постраждали невинні люди, аби тільки не постраждала їх хокейна команда, аби тільки вони виграли щось там на якомусь чемпіонаті. І ця книга дійсно мене дуже заділа. Вона викликала в мене бурю емоцій. Мені хотілося плакати місцями, місцями мені просто хотілося пошматувати цю книгу, бо реально герої викликали неймовірну злість. І найсумніше це те, що книга описує не якусь рідкісну ситуацію. Книга описує ситуацію, з якою стикалося доволі багато людей, я б напевно сказала. Ситуацію, в якій саме жертва дуже часто виявляється винуватцем. Ситуацію, яку дуже часто применшують, намагаються її переназвати, применшити страждання людини, яка постраждала в результаті дій інших людей або іншої людини.
От, я думаю, всі зрозуміли, що тут мається на увазі. Якщо ви не зрозуміли, то я вам раджу прочитати. Я впевнена, що вас це дійсно задіне. Тож, познайомившись з цією книгою, я була дуже здивована, дізнавшись, що є ще дві частини, бо насправді ця частина, вона як закінчена історія. Я не можу сказати, що вона прям вимагає продовження. Якщо б я не знала, я б навіть не подумала, що є продовження. Але тут є ось ці дві книги. Тобто «Ми проти вас» – це продовження цієї історії. Тут розказується про те саме місто, коли пройшло там якийсь час після цієї події, місто наче заспокоїлось, начебто все на перший погляд спокійно, весь конфлікт вщух, але насправді це не так. В місті панує напруження, напруження панує як між жителями міста, так і в родинах, так і, в принципі, всередині багатьох героїв цієї історії. І паралельно тут також будуть з'являтися нові герої. Всі будуть вести якусь свою власну боротьбу в дуже різних сферах, але вони всі будуть за щось боротися, чимось жертвувати, страждати з тих чи інших причин. І анотація книги закінчується наступними трьома питаннями. Тож, чи справді хокей – це просто гра? Для чого потрібна перемога? І чи можливо наодинці, без команди вистояти, коли ти раптом опиняєшся проти всіх? От. І назва «Ми проти вас». В принципі, прочитавши з анотацію, я зрозуміла, що тут так само, як і в першій частині, якоїсь великої кількості подій не буде. Тобто тут буде переважно аналіз поведінки людей, їх думок, їх прагнень і взагалі атмосфери і взаємостосунків, які панують в таких дуже маленьких містечках. І от остання частина, вона насправді найтовща з усіх, називається «Переможці». Це завершальна частина цієї трилогії. Ця книга відбувається вже через два роки від першої книги. Тобто, по ідеї, два роки цілком достатньо для того, щоб місто пережило цю подію, змирилося з цим. Але насправді не так. Люди досі не забули. Люди мають образи один на одного за це, люди, є купа пліток, люди недолюблюють один одного, а насправді, може, в очі посміхаються. І треба розуміти, що все, весь цей негатив колись має вийти назовні, і будь-яка маленька навіть ситуація здатна розбурхати жахливу ворожнечу. Ну і насправді так стається. Тут буде набагато більше подій, тут буде набагато більше різних ліній, за якими ми будемо спостерігати. І, наскільки я знаю, ця книга є найбільш динамічною. Від цих двох книг я маю дуже великі очікування. Я не знаю, коли я до них доберусь, бо я насправді ще відходжу від попередньої книги. Я не хочу їх читати залпом одна за одною, бо все ж таки у Фредеріка Бакмана свій стиль, І я б назвала його трошечки нудним, тобто тут дуже багато описів. І тому читати його книжки залпом мені буде особисто важко. Тому я трошки хочу взяти передих від цієї серії і приступити до чогось більш легкого. Так, наступна книжка – це «Стресостійкість Міту Сторонні». Цю книжку я взяла дуже спонтанно, я не знаю, чого я її взяла. Просто вона була прям дуже дешево. Я подивилась на рейтинг на Goodreads, вона доволі високо оцінена. От, і тому я подумала, чому б ні. І насправді тема книжки дуже актуальна і актуальна для більшості українців, я думаю. Бо, крім того, що ми живемо в дуже такі стрімкі часи, коли все дуже розвивається, життя вимагає дуже швидкого темпу від тебе. Зокрема, в роботі ти постійно щось маєш робити, якісь дедлайни, щось міняється в сфері, ти маєш вчитися, щоб не відставати від своїх конкурентів. Окрім цього, наша країна перебуває в стані війни з Росією, і стресостійкість – це дуже важлива якість для всіх нас. Авторка цієї книги – лікарка і науковиця Міту Стороні. Вона дуже глибоко досліджує питання стресу. Вона, окрім того, що розглядає вплив стресу на наш організм, як взагалі, що таке стрес, якщо ми дивимося з боку роботи мозку, як взагалі наш мозок розпізнає щось як стрес, що таке тривожність. А, окрім того, вона також розказує про якісь практичні поради, як боротися з стресом, поради, які дійсно підтверджені наукою і які дійсно працюють. Тобто тут буде про те, як, наприклад, зменшити стрес за рахунок налагодження сну, харчування та фізичної активності. На що взагалі впливає стрес? Чи він шкідливий для нашого організму, чи є ситуації, коли він корисний для нашого організму. Також тут будуть такі більш прогресивні методики для боротьби з стресом, тобто якісь медитації, різні масажі і тому подібне. Я не впевнена, що я буду прям найближчим часом читати цю книгу, але я точно хочу з нею ознайомитись, тим паче, що вона доволі маленька. Тобто її, я думаю, можна прочитати за декілька вечорів. В мене насправді доволі великі очікування від цієї книги, бо це насправді рідкість, щоб такі книжки про стресостійкість, про якусь мотивацію, про тайм-менеджмент, щоб ці книги мали дійсно високий рейтинг на Goodreads, але ця має непоганий, і я думаю, що вона має мені сподобатись. І остання книжка – це «Незриме життя Аді Лярю». Я давно дивилась на цю книгу, але вона насправді доволі дорога була. Ну, прям дійсно гривень шістсот вона коштувала, хоча вона не прям щоб велика. От, я дочекалась нарешті на неї акцію, і я її придбала.
Я вже ділилася в одному з відео про цю книгу. Її я внесла в свій список двадцяти п'яти книг, які я хочу прочитати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут десь згори або внизу має бути посилання для вас на це відео. Можете перейти і подивитися більше про книги, які я запланувала на цей рік. Я вам коротко нагадаю сюжет. В центрі сюжету ми маємо дівчину, яка щось в дев'ятнадцятому начебто столітті уклала угоду з дияволом, і вона отримала вічне життя, але з певними нюансами. Ніхто не буде її пам'ятати. Тобто вона, наприклад, ввечері знайомиться з хлопцем, вони приходять до нього додому, прокидаються зранку в ліжку, а він її не пам'ятає. І якщо на початку, можливо, їй було на це все одно, зараз двадцять перше століття, вона вже так довго живе, і вона дійсно втомилася, вона хоче якихось адекватних стосунків з людьми, вона хоче, щоб її просто пам'ятали, щоб її любили, про неї піклувалися. А коли ти кожен раз е- маєш знайомитися з людьми, і потім на наступний день вони тебе не пам'ятають, а ти їх пам'ятаєш, це дуже-дуже важко. І простраждавши так багато років, в якийсь момент вона знайомиться з людиною, яка по якійсь причині не забуває її на наступний день. І от з цього починається розвиватись сюжет. Ну і це по факту все, що я знаю про цю книгу. І мені насправді достатньо того, щоб вона мене зацікавила. Проте, якщо чесно, за останні декілька місяців я побачила дуже багато сумнівних відгуків про цю книгу. Дуже багато людей прям кажуть, що це щось бездарне. І не знаю, чи я б додала її в свій список зараз, якщо б знала всі ці відгуки. Але в будь-якому разі я так само знаю людей, які прям в захваті від цієї книги і вважають її найулюбленішою. Тому я, напевно, спробую сама її прочитати і перевірити, чи це все правда. Насправді я планую її починати читати сьогодні, бо мені дійсно дуже цікаво. Ну і також мене бентежить, що в моєму списку двадцяти п'яти книг на дві тисячі двадцять п'ятий рік закреслено, напевно, лише сім. Хоча я вже за цей рік встигла прочитати близько тридцяти книг. Я не знаю, мені дійсно дуже важко чомусь обрати книги з мого списку. Я постійно знаходжу щось цікавіше, щось краще, щось, що мені хочеться більше прочитати зараз. І тому я якось трошечки підзабила на свій список, а мені б хотілося хоча б двадцять книжок з нього прочитати. Тому я планую найближчим часом зосередитися саме на цьому списочку. І остання книжка на сьогодні – це Книжку я замовляла в книгарні «Є». Це The God of the Woods Ліз Мур. Книжка англомовна. Тут дуже приємний шрифт, мені дуже сподобався, він доволі великий і зрозумілий. Бо дуже часто в англійських книжках там буває якийсь такий дивний шрифт. Він, окрім того, що масіпусінький, він ще якийсь нечитабельний. Але ось ця книга мені сподобалась. Тут згори на книзі суперка. Під суперкою вона просто чорна. Ну і є ось такий ось зріз. Мені дуже подобаються такі книжки в такому стилі. Це виглядає для мене дійсно стильно. І я б з задоволенням збирала собі таку бібліотеку. Бо я, напевно, не прям любитель ось цих різнобарвних, яскравих обкладинок. Я більше за таку класику, яка дуже стильно буде виглядати на полицях. Це книга, яку ми будемо читати на книжковому клубі, англомовному книжковому клубі. Я була дійсно дуже здивована рейтингом цієї книги. А, бо книга, насправді, це суміш містики і трилеру. А такий жанр не дуже високо цінується на Goodreads, чомусь у них завжди рейтинги менше чотирьох. А тут рейтинг чотири кома одинадцять начебто, чи чотири кома дев'ятнадцять, ну, але доволі високо. А про що взагалі ця книга? Сюжет розгортається в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в елітному дитячому таборі, в якому зникає тринадцятирічна дівчинка Барбара, яка є донькою власників цього літнього табору. Але це вже не перше зникнення в цій сім'ї, і насправді чотирнадцять років назад зник її старший брат. Цей роман є трошечки родинною сагою, переплітає якісь родинні проблеми, піднімає соціальні питання. Ну і також ми, як читачі, будемо розгадувати загадки, з'ясовувати, куди зникли ці діти. Мені насправді дуже подобається суміш містики і трилерів. Я не люблю жахастики, бо я прям дуже лякаюсь. А от містика і в поєднанні з якимось детективним елементом, ось це для мене. Тобто воно дає мені якісь такі дуже цікаві емоції, мені трошечки страшнувато, я переживаю за головних героїв, і мені стає дуже цікаво це все читати. Тож, ось таке в мене книжкове поповнення. Якщо ви читали якісь із цих книг, то обов'язково діліться в коментарях вашими враженнями. Також діліться своїми останніми покупками, мені буде дуже цікаво почитати. Можливо, ви надихнете мене також щось ще собі придбати, бо зараз насправді в дуже багатьох книгарнях проходять акції, і дійсно можна знайти книжки по дуже вигідній ціні. А я з вами прощаюся і до зустрічі в наступних відео.